Вітаю, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. З вами я, Богдан Янчук-Зухер. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте, ставите лайки і за те, що цікавитесь українським вином. Сьогодні ми дегустуємо вино з Закарпаття, виноробня, винні підвали сім'ї Шош. Виноградники і сама виноробня знаходяться у селі Кідьош, що за п'ять кілометрів від Берегова. Господар виноробні, виноградар і винороб Карл Карлович Шош. І він же винороб у третьому поколінні. Разом з ним продовжує виноробні традиції син Крістіан. Він отримав якісну освіту енолога, любить свою землю і старі лози, і роботу в льосі. Для отримання винограду сім'я обслуговує орієнтовно десять гектарів виноградників, а найстаріша лоза має понад сімдесят п'ять років. Серед сортів, які вони вирощують – Шасла, Бакатор, Серемський Зелений, Королівська Леанка, Цвейгелт, Блаубургундер та інші. Ви почули нові для себе назви сортів винограду. І це круто. Адже один з винних трендів у винному світі – це місцеві сорти винограду. Сьогодні у нас вино сорту Блаубургундер – це раз, нефільтроване – це два, спонтанне бродіння – це три, а ще витримка у дубовій бочці – це чотири. Треба пробувати. Блаубургундер – це гібрид сортів Блауер Португезер і Блауфранкіш, виведений у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році у місті Клостернойербурзі, здається, правильно вимовив, професором Фріцем Цвайгельтом, тим самим, що і вивів сорт Цвайгельт. Це відносно нейтральний сорт насиченого кольору з легким тілом, середньою кислотністю та алкоголем, стриманими танінами, нотками червоних ягід і шипшини. Ось зараз ми його і продегустуємо, і розберемося, що ж там усередині. Витримався він, до речі, орієнтовно шість місяців у дубових бочках і не фільтрувався. Я на цьому окремо наголошую, тому що це є важливою методологією, і вона безпосередньо впливає на ароматику. Подейкують, що якщо вино не фільтрувати, воно буде мати більше характеристик того теруару, тієї землі, того повітря, де зростав виноград. Понюхаємо корочок. Так, все добре. І переходимо до щемливого моменту. Так, що у нас по кольору? Доволі насичений, темний, середня плюс прозорість, все чисто. В ароматі гарний насичений тон червоних ягід, а десь є навіть ружа. Так, що ще цікаво добудемо? Поаеруємо трошки ще. Далі вино розкривається нотками журавлини і такого яскравого червоно-ягідного морсу. Мені подобається. Ну що ж, переходимо до смаку.
Просто прекрасно. А це, що я описав в ароматі, воно продовжується і в смаку, але до цього додається приємна, збалансована, класна кислотність, освіжає, є таніни, вони м'які, відчуваються, і загалом вино в прекрасному балансі. Якщо коротко взяти все докупи і зліпити, я думаю, що це вино має гарний потенціал. Як мінімум рік-два його можна спокійно потримати. Рік тут у нас є двадцять другий. Саме те, що треба цими вже зимовими наступившими вечорами, або днями, або обідами. Це воно чудесно пасуватиме до сирів, до запеченої качки, до бекону та іншого жирнуватенького такого м'язка. Вартість цього вина орієнтовно двісті гривень. Посилання, де це вино можна придбати, я залишу у коментарях. Я слідкую, як розвивається винне господарство сім'ї Шош. І зараз вони експериментують над виготовленням вина по токайській технології. Має бути суперсмачно. І я хочу з ними дуже зустрітися, побалакати та записати для вас інтерв'ю. І ще один корочок летить у нашу скарбничку. А на сьогодні все. Дякую зе ес у за можливість жити і творити. А ви донатьте, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і разом пиймо українське вино. Обійняв ваш Богдан Янчик-Зухір.